Всем привет, на клан Loken. Сегодня мы продолжаем жизнь школьника в Car Market два. І я, ви там нар- багато на чотири просмотра. І зараз мені батя дав ключі на машину. Завожу. І я їду зараз в автосалон. Він мені дав двадцять тисяч, двадцять п'ять тисяч чим-то. Казав: на, щоб ти їхав, дуже багато раз я нього брав машину, тепер тільки ментів нема, проскочив чуть, нічого страшного. Більше так не будемо робити, да? Ну, собаця штраф не буде виплачувати. Він казав, будеш їхати до автосалону і щось штраф получиш, буду сам виплачувати. Ну, погнали, їдемо. І тут радійний автосалон. Я припаркуюсь. Батя казав, що він на таксі забере машину. Тільки сказав закрити її. Все. Я її виключив, закрив. Во. Добрий день. Добрий день. Зараз. Во. Яка вона ласка? п'ятдесят п'ять тисяч. Ну, дивіться. Зараз. Во вона. О, вже батя так швидко забрав. Ну, прикольно. Я вже і мені при витягнули її. О, як вона їде. Так, нам її не нарушити. Давайте заведемо в гараж її. Я включився. Дивіться, зараз розкрию вам, як воно виглядає. Ой-ой-ой, подивіться. Вау! Кому понравилось це відео, ставте лайки, може, якийсь дизайн будемо робити. З вами був Loken, всім пока, пока-пока.